Білосніжні посмішки, сексі форми, стильні вечірки, яхти, круті тачки і дорогущі подарунки від неодмінно імпозантних, багатих, але жахливо одиноких чоловіків. О, господи, да це ж просто життя мрії! І хто так проводить свій час? Королівські особи, дочки нафтових магнатів? Е, ні. Ескорти – працівниці придорожної служби. Принаймні так нам малює їх будні кіно і серіали. І, певно, найеталонніший фільм у цьому жанрі «Красуня» з Джулією Робертс. Щось тут нечисто, правда ж? У сьогоднішньому випуску ми пригадаємо героїню, яку мріяли наслідувати мало не всі жінки з покоління ваших мам, а можливо навіть ваші мами. Красуню, яка зробила справжню революцію, зібрала шалену касу, подарувала світу Джулію Робертс і сформувала рольову модель для дев'яностих і гламурних нульових. Ми знайдемо причини, чому контент про віп-ескортниць такий люто популярний, як серед жіночої, так і серед чоловічої аудиторії. А ще подумаємо, чи насправді ці казки про попелюшок нового часу здатні отруїти життя легковірним дівчатам, які мріють про власні замки і принца на білому лексусі. Ну і звісно, для жорсткого контрасту ми влаштуємо холодний душ з кінострічок, які не те, що романтизують ескорт, вони вивертають назовні всі найтемніші і найінтимніші подробиці життя працівниць цієї професії. Поїхали! Розділ перший. Постмодерністська попелюшка. Да, які часи, така і попелюшка. Зараз історія Pretty Woman видається ідеальним рецептом успішного кіно. Модель доступного щастя, підглянута в казках,
Хочеться казки.
перекладена на реалії сучасного суспільства. Однак, як би це дивно не було, та у дев'яності мало хто вірив у глядацький успіх стрічки. Погляньте на всіх цих акторок. Це лише шорт-лист тих, хто по різним причинам відмовився від ролі або був зміщений через графік. Звісно ж, більшість кандидаток сказали строге «ні», бо вважали, що роль придорожної доярки зіпсує їх кар'єру. Так, вони потім дуже жалкували у інтерв'ю про цю відмову. Адже на ділі сценарій містив все те, що потай або ж відверто бажало більшість жінок того часу.
Зараз купляю компанію, яка коштує приблизно мільярд.
Проста дівчина зустрічає мільярдера, який пропонує їй за шість днів і шість ночей ескорту
Чотири тисячі.
Дві тисячі.
Три тисячі.
Згода.
три тисячі доларів, а ще люксове обновлення гардеробу. По факту вона отримує дещо більше екстремально багатого альфа-самця і, що найголовніше, повагу оточуючих.
І в цьому бажанні жінок застрибнути у соціальний ліфт і прокатитися в ньому без жодних зусиль був секретний інгредієнт вибухового коктейлю під назвою Pretty Woman. Да, у фільмі скіпається та частина, де героїня Джулії Робертс прилягає під, наприклад, втомленого далекобійника, що давно не бачив душу. Чи де вона теж, наприклад, догоджає якомусь слизькому типу, в якого вже, як виявляється в процесі, виразки на тому самому робочому інструменті. Такого в цьому фільмі немає. Але в непростих робочих буднях лос-анджелеської працівниці придорожньої служби цілком могло бути. Втім, може, це просто мої нездорові упередження і заздрощі до щасливого і легкого життя красуні? Я в її віці, як повна дурепа, сиділа на парах і штудіювала день і ніч кіномистецтво, щоб зараз знову ж таки сидіти тут перед вами і працювати не за долари, не за євро, і навіть не за сумочку Луї Вітон, а за лайки. Тож не скупіться, з вас розлогий коментар і дзвіночок, а з нас якісний, глибокий, солодкий і оргастично приємний щотижневий кіноконтент. Цьом в той пальчик, який поставив щойно лайк. Ну а ще ловіть протягом випуска двадцять п'ятий кадр. Там приховане дещо цікаве. І пишіть в коментарях, що ви там на ньому розгледите. Повертаємось до красуні. Розділ два. Кіно, яке знає про вас більше, ніж ви це визнаєте. Цей фільм далеко не лише про матеріальну наживу чи заможного нареченого. Якби все було так просто, кіно б не працювало. Цей фільм про легкий спосіб соціального становлення і наші потаємні бажання. Зараз буде приклад з красуні, у якому цілком можливо ви впізнаєте себе. І неважливо, ви хлопець чи дівчина. Це трапляється з усіма гендерами. Вів'єн заходить в люксовий магаз, і завдяки мільярдеру у ліжку у неї є чим заплатити за топовий шмот.
Прокидайся, час в магазин. Якщо виникнуть проблеми з карткою, нехай телефонують у готель, ясно?
Однак консультанти не лише дивляться на неї криво, а ще й натякають, що вона розганяє їх постійних клієнтів. Ну і звісно, Вів'єн нічого не купує. Зізнавайтесь, у вас також було щось схоже. І я не про мільярдера в ліжку, а про ситуйовину, коли вас оцінили як неплатежоздатну особу, хоча гроші у вас були. Особисто я досі не забуду, як зайшла в Брокард після шести годин пари здачі курсової, змучена і, sorry, без укладки й макіяжу. Я хотіла просто купити подарунки своїм друзям та родині на новорічні свята. Я готова була розстатись з кругленькою сумою, однак консультант сказала мені: вибирай сама. І побігла від мене в сторону дами в шубі, зідраної з якогось милого звірка. З того часу я більше не купувала в Брокарді, а виключно у дютиках.
Зараз взагалі є мільярд топових магазинів з люксом. І що ви думаєте, взявши міцно мільярдера за його золоті горішки, Вів'єн відмовилась від відвідин того магазу, де її відверто попустили? Чи може вона пішла туди і на зло всім напісяла в роздягальні? No! Вона просто скупила пів магазину.
У неї моя картка.
Ми допоможемо її використати
В цьому типу її соціальна перемога над консультантами? Серйозно? Не робіть так ніколи. Ліпше йдіть в інший магаз. Люксу зараз більше, чим достатньо. І є розумні консультанти, які шарять, що гроші водяться не лише у напарфумених і зализаних леді та джентльменів. Зізнаюсь, в дитинстві я й сама з батьками задивлювалась красуню до дірок на касеті. Але зараз часи настільки змінились, що якби у мене була дочка і я захотіла передивитись красуню, навряд чи я покликала б її на цей показ. Радше б порадила Едварда Руки-ножиці. Там по романтиці все значно щиріше.
Обніми мене.
Я не можу.
Що ж, не будемо зациклюватись на одній лише Pretty Woman. Поїхали далі. Розділ три. Сучасно про пікантну професію. Це що, хтось у двері подзвонив? Да, нам посилка. Друзі, я знаю, що тут. І не подумайте, це не реклама, це подарунок від підписників. Ось таке повідомлення прийшло нам. І, звісно ж, ми просто розтаяли. Як же мені хочеться побачити фігурки, зроблені спеціально для WarCats Film. Відкриваємо. Вау, це так круто! Це ж Фредді! Наш Фредді в образі Фредді Крюгера. А це, схоже, Ліка в образі нареченої з Kill Bill. Дуже мило. Ці хлопці роблять фігурки під замовлення на три де принтері. Ми вдячні за подарунок. Котани тепер будуть стояти у нас на столі. Погнали про сучасний контент. Білий лотос. У другому сезоні цього серіалу одна з центральних героїнь – молода й гаряча італійська працівниця сфери особливого туризму. До речі, Білий лотос побудовано за принципом антології, і тому його можна дивитись з будь-якого сезону. Але все ж раджу зацінити з першого. Так ось, прекрасна італійка не лише обожнює свою професію і успішно розводить чоловіків на екстрамані.
Хтось написав мені в інстаграмі, запропонував п'ятсот євро за фотку моїх ніг. Тоді я зрозуміла, що можу заробляти купу грошей, не напружуючись.
Вона ще й, на відміну від Pretty Woman, абсолютно не зацікавлена у всій цій романтичній мішурі.
О, ці двоє непогані.
Добрий день, вітаємо на Сицилії.
Милі.
Героїні нового часу замало одного льодяника, нехай навіть він належить сину мільйонера. Вона хоче залишатись вільною, незалежною і самотньою. Тобто, що ми маємо? Ціль героїні змінилась. У фіналі ми не почуємо.
Отже, він піднявся на вежу і врятував принцесу. А що далі?
А потім вона його врятувала.
Однак, хіба зникла романтизація ескорту? Хіба ця героїня не отримує easy методом, від якого навіть кайфує все, що вона хоче? Sorry, спойлер, який навіть не спойлер, її цікавлять виключно бабульоси, і вона їх отримує сповна.
Я маю гарні новини. Перевір свій банківський рахунок.
Ех, ну але що ми все про таку солодку сторону ескорту? Ще, не дай Боже, ненароком продамо вам ідею легкого соціального ліфту. Давайте приймемо тонізуючий холодний душ з кіноконтентом про іншу сторону медалі життя робітниць найдревнішої професії. І Вася розповість про цей контент.
Вся правда про найдревнішу професію. Чи не найвідоміша сцена у кіно, після якої точно перехочеться сумнівного заробітку, а на додачу захочеться помитися і, можливо, стерти собі пам'ять, була знята у далекому двохтисячному році Дарреном Аронофскі. Це сцена з «Реквієма за мрією» за участю Дженніфер Коннелі. Подруга Гаррі, Джареда Лето, Маріон, як і всі персонажі цього фільму, підсіла на білий порошочок. Коли гроші скінчилися, а це трапилося, як і у житті, дуже швидко, дівчина вирішила застосувати останній свій актив. Спершу Маріон робить, е, як би то коректно сказати, Віллі Вонкінг наркодилеру. Так, я ще не відійшов від нашого випуску про Вонку. А потім дівчина йде на вечірку, де, як ви вже здогадалися, не в підземелля з драконами будуть грати. Ось тут відбувається найдивніше. Даррен Аронофскі показує нам сцену, в якій по міркам працівниць найдревнішої професії все дуже лайтово. Ніхто не гвалтує героїню у стилі незворотності Гаспара Ное. Вона просто, можна сказати, розважається з іншою дівчинкою та двостороннім предметом. Easy, скажуть навіть стрімерші OnlyFans. А ось і ні. Сцена викликає просто максимальну відразу і закарбовується в пам'яті моментально. Інший жорсткий приклад героїні неоднозначної професії у фільмі «Таксист» майстра Мартіна Скорсезе. Ох, Марті, колись ти знімав з Де Ніро шикарне кіно, а не нудятину по типу «Вбивць квіткової повні». Ех, повернемось до світлих часів молодого Де Ніро і дуже-дуже мрачнякового сюжету. Таксист у своїх подорожах по нічному Нью-Йорку зустрічає дванадцятирічну дівчинку, яка вже у професії.
Тобі справді дванадцять з половиною?
Деталей повідати не можу, бо YouTube за такий контент. Та повірте на слово, після перегляду цього фільму вам точно перехочеться романтизувати життя нічних метеликів. Ну а третій фільм на добивочку. Щойно скінчиться наша війна з державою на болотах, чоловіче населення отримає законне право на відпустку за кордоном і масово почне здійснювати паломництво по різноманітним західним країнам. І ох же як манять європейські квартали червоних ліхтарів.
Вогні, музика, атмосфера свята, жіночі й чоловічі принади на всі смаки. Ех, ото життя, подумаєте ви. No, no, no. Тут ліпше пригадайте Лілю назавжди. Датсько-шведський фільм про російсько-європейський секс-трафік. Кіно, до речі, на реальних подіях. Збереглися листи прототипу Лілії. Після нього ви піймаєте таку порцію гнилухи, що в європейські квартали червоних ліхтарів вас ніякими калачами не заманять. Чого тільки варта сцена, де до Лілі вриваються її колишні друзі і явно не з намірами переглянути свіжий фільмець. Або коли Ліля, вже будучи у Швеції, перечить клієнту, і він карає її за це. Із позитивного і яскравого у цьому кіно можу згадати хіба що трек Рамштайн. Словом, не ведіться на гарні фантики. У них можуть бути загорнуті отруйні цукерки.
Коті, а перед тим, як ми перейдемо до найнеочікуванішого номеру у нашому сьогоднішньому пікантному шоу, нагадаю вам, що WarCats Film дуже потребує вашої підтримки. В описі є посилання на BuyMeACoffee, Patreon та лінк для разового донату на Монобанк чи PayPal. Доєднуйтесь до найтеплішого кіноком'юніті України, а ми розмістимо ваш нік на ось цій чашечці. А ще подякуємо вам персонально. Цьом. О! Мало не забула. Залітайте в наш інстаграм, де ми щодня публікуємо цікаві дописи на кінотему. А ще зазирніть в Телеграм і Тікток, які взагалі живуть своїм гостросюжетним кіножиттям. Розділ п'ять. Болотні сусіди підсіли на ескорт. Як ви розумієте, тема нічних метеликів така ж безсмертна, як і сама професія. Тому за півтора століття існування кінематографу цього контенту назнімали вдосталь. Ось, ловіть, скрініть список на випадок, якщо якогось холодного зимового вечору вирішите розігріти себе гаряченькою порцією ескортного кіноконтенту. Втім, як би Захід не любив обсмоктувати пригоди молочниць, є одна країна на Сході, в якій останні кілька років просто божевілля навколо цього контенту. Да про Леніна в Союзі менше знімали, ніж в сучасній Росії про цих діячок. Утриманка, ескортниця, документалка «Життя по виклику», зовсім свіженьке немодельне агентство і ще купа різного контенту. Звісно, я не дивилась ці російські фільми і серіали. З мене вистачило жертви, яку я принесла ось в цьому випуску. Для нього я подивилась «Слово пацана». Втім, навіть глянувши одні лише трейлери, все стає зрозуміло. Вірус ескортоманії глибоко закорінюється в культурі сусідів. Це не дивно, екстремальна бідність регіонів підштовхує дівчат шукати кращої долі в Москві чи Турції, Дубаях. Але кому вони взагалі там треба без жодної освіти, якихось особливих талантів? Ну, звісно, мільярдерам, багатим, впливовим, красивим чоловікам. Ага, Так ми й повірили. Насправді всі професії потрібні. Однак, якщо дівчата чи хлопці зважуються йти в сферу, де будуть цінуватися виключно їх тілесні таланти, вони повинні для себе усвідомити, що доля Pretty Woman навряд чи їм світить, бо це казка. Чи можна за такий підхід засуджувати кіно? Та певно, ні. Який сенс? Кіно – це просто дзеркало, що відображає наші інтереси. Тому суспільство має починати з себе. Друзі, підписуйтесь на нашу інсту, тікток і телеграм. З вами були Соня Садовська, Вася Звєрєв, а за камерою, як завжди, Бодя Горбань. До зустрічі за тиждень! Чао, какао, кінокотики!
А це міні-Фредік. Ну як, схоже? А ось це Лікуля із Kill Bill.